Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи та я її ведуча Анастасія Кобозова. І сьогодні ми вам розкажемо про таке. Чи достатньо зберуть урожаю цього року вітчизняні аграрії та які переваги роботи в зерновому кооперативі? А також ми разом із кумиром усіх українок Анатолієм Матвійчуком перевіримо, чи все то хліб, що так називається. Прийшов липень до хати, нема коли спочивати. І урожай треба зібрати, і зерно обмолотити, та ще й копійчину заробити. Як же аграріям це все встигнути зробити, дізнавалася Людмила Микитюк.
В Україні в розпалі жнива. А в чому перевага кооперативу під час збору урожаю, розповість вам програма «Agronews».
Гуртом легше й зерно молотити, і орендувати техніку для збору врожаю можна дешевше.
Якщо, скажімо, комбайни працюють десь ціна середня там триста, триста двадцять, триста тридцять гривень, до, для членів кооперативу вони збирають по двісті сімдесят гривень за один гектар.
Ранні зернові у цьому кооперативі вже зібрали, збувають урожай самі учасники, а щоб було ще вигідніше, формують великі партії.
Переваги кооперативу зараз будуть відчутні під час реалізації. Там є служба в кооперативі, яка зараз цим займається, вони моніторять ринок, вони вивчають попит, шукають нормального, значить, покупця на це зерно. Ми тоді виставляємо велику партію і, звичайно, що тоді ціни будуть вищі.
Також зараз продати ранні зернові аграрії можуть державні продовольчо-зернові корпорації, без посередників за ринковою ціною. А от на озимі культури врожаю дві тисячі чотирнадцятого року Де Пе Зе Ка У пропонує хліборобам укласти форвардні контракти. Це коли аграрії одразу отримують половину вартості зерна ще до моменту збору врожаю, а іншу частину, коли доставляють збіжжя до елеваторів корпорації.
Законтрактовали цену тысяча восемьсот. Я получила наперед пятьдесят процентов этой стоимости, и сегодня я имею возможность лавировать в цене. Я выберу ту цену, которая меня больше устроит.
Цього року сільгоспвиробники отримали рекордний урожай ранніх зернових за роки незалежності – тридцять два мільйона тонн.
Це буде той позитив і та, не, та, той вклад і забезпечення продовольчої безпеки, і, звичайно, збереження іміджу і утримання статусу нашої держави на зовнішньому ринку.
Так вже протягом десяти найближчих років Україна має всі шанси стати однією з трьох світових лідерів за експортом збіжжя. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов.
За розрахунками міжнародних експертів, до дві тисячі двадцять першого року Україна зможе виробляти шістдесят п'ять мільйонів тонн зерна і постачати на зовнішні ринки близько тридцяти одного мільйона.
А щоб такі масштаби експорту не загрожували продовольчій безпеці всередині країни, цього року міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк продовжив із зернотрейдерами меморандум про співпрацю, згідно з яким кількість збіжжя, що поїде за кордон, експортери узгоджують із аграрним відомством.
А які ж паляниці потім випікають із цього зерна, ми вирішили перевірити. Сірий, білий чи чорний – неважливо. Головне, щоб хліб був натуральним. Як такий знайти, ми сьогодні з'ясуємо. Почали ми зі знайомства із технологіями випікання. Найголовніша з них та найвитратніша – традиційна опарна. Це коли тісто спочатку замішують, чекають, доки воно зійде, формують із нього хлібобулочні вироби, а потім ще деякий час вистоюють, доки виріб остаточно не збільшиться в розмірах, і лише потім ставлять до печі.
Це технологія великих хлібозаводів, великих хлібопекарень, де є можливість розтягнути цей технологічний цикл на всі фази, де є можливість чітко відслідкувати і момент бродіння опари, момент бродіння тіста.
Так пекли все життя наші бабусі, так випікають і соціальні буханці. Інші ж виробники навчилися пришвидшувати процес випікання, працюючи за безопарними технологіями або ж додаючи в тісто поліпшувачі.
Це хліба на, на, теж на заквасочках нових. Це хліба, куди ми додаємо якісь новітні розробки, які дозволяють споживати їх і діабетикам, і для дієтичного харчування.
А тому сучасні паляниці і пахнуть уже не так, як колись, і зберігаються не так довго. Чи залишилися серед них ще справжні, ми вирішили перевірити і запросили для цього відомого українського співака Анатолія Матвійчука. А доки чекали на нашого гостя, провели перший тест. За державним стандартом хлібом може називатися лише виріб вагою не менше ніж півкіло. Перевіримо це. Я взяла з собою ваги і буду зважувати кожен хлібець. Тест на хлібність пройшла лише третина паляниць, але й там вага на екрані не завжди збігалася з тією, що зазначена на етикетці, а про деякі паляниці і взагалі інформації ніде прочитати. Добре, коли на буханці є ось така етикетка, на якій можна поглянути і дату виготовлення, і склад прочитати. А якщо її немає, ось, наприклад, на ось такій паляниці. Як дізнатися, що вона свіжа і якісна? Це ми запитаємо у продавця.
Ну, во-первых, по мягкости, во-вторых, можно попросить документы на хлеб, когда хлеб был привезен в наш магазин.
Ми так і зробили. Через кілька хвилин нам принесли сертифікати на кожен продукт. Всі соціальні паляниці виявилися свіжими, а склад скрізь був натуральним. Читаємо склад. Борошно пшеничне, вищого сорту, до речі, хоч і соціальний. Вода питна, цукор білий, олія соняшникова, дріжджі. Це найдорожчий. В інші ж буханці виробники не пошкодували ні борошна першого сорту, ні навіть другого. А тому для наших глядачів ми склали міні-рейтинг якості соціальних паляниць.
І от нарешті ми дочекалися нашого гостя, який, до речі, виявився справжнім гурманом.
Я можу себе назвати хлібоїдом. Хліб для мене якось така важлива страва, що я їм її з супом, і з кашею, і навіть з картоплею, тому я люблю хліб.
Зазвичай наш гість, купуючи хліб, довіряє власній інтуїції і склад не читає.
Склад, ні, чесно кажучи, ніколи не, не читаю, але я довір-, довіряю своїм смаковим якостям. От з такого білого хліба я е, бачу про те, як він коли черствіє, як він проявляє свої якості. От батон, наприклад, він може полежати два-три дні в, в кульку, наприклад, і він уже покривається такою пліснявою. А цей хліб не покривається, він просто черствіє.
Але для нашої програми Анатолій все ж зробив виняток.
Допустиме відхилення в меншу сторону, не в більшу, а в меншу. <laughs> Так, і ось тут у нас щось таке написано. Зараз почитаємо.
Вже в другому екземплярі наш герой знайшов чимало хімічних компонентів.
Тут є якісь єшки, тобто якісь компоненти, які начебто не притаманні нашому рідному українському хлібу. Ну що ж, візьмемо його на всяк випадок з собою і запропонуємо розібратися, що є що.
Саме цей тостовий буханець разом ще з кількома, але вже натуральними, сьогодні вирушить на дегустацію, і ми перевіримо, чи можуть українці відрізнити якісний хліб від напічканого хімією.
І вам потрібно відгадати, який з цих сортів натуральний, який ні. Добрий день, приєднуйтеся до нас. У нас така загадка від програми «Agronews». Ні, ви повинні скуштувати і сказати, який із них один тут є ненатуральний.
Одразу думки наших дегустаторів розділилися.
Я попробувала, воно, ну я не знаю, як вам це.
Ну цей ви знаєте всі, це палички, да?
Це палички,
А ну оцей попробуйте.
плакваса. Ну це не дуже добрий, а це
Ну так це ж ржаной, а це білий.
А це вам подобається, так?
Ну да.
Оцей тостовий.
Загадка якраз в тому, що смак інколи нас підводить.
А відгадали, в якій з паляниць єшки є, дегустатори за ароматом, а точніше за його відсутністю.
Цей думаєте? А чому? От скажіть, будь ласка.
Никакого никакой запах.
Ну вот сейчас по запаху, да, вот этот не нравится мне.
Не подобається оцей тостовий? А чому?
Ну, у него запах не хлебный.
А чим він пахне?
Какими-то, не знаю, неприятный запах.
А тому ми з Анатолієм зробили такий висновок. Українці можуть впізнати несправжній продукт.
Більшість дегустаторів все ж таки сказали, що це не натуральний хліб. Вони його нюхали, куштували на смак, але майже всі, здається, лише одна людина не повірила в те, що це не натуральний. Всі сказали, що це не хліб.
У нас стільки сортів хліба, що є з чого вибирати, і люди підходять, пробують, і мають вибір якийсь, і кожен може вибрати собі хліб до смаку.
А щоб не труїтися поліпшувачами смаку та аромату, консервантами та стабілізаторами, не лінуйтеся прочитати етикетку та вибирайте паляниці, виготовлені за традиційними технологіями, великими хлібопекарнями. Що посієш, та й пожнеш, знаємо ми. А тому програма «Agronews» вирішила з'ясувати, хто в Україні перевіряє якість посівного матеріалу.
Останнім часом стало модним купувати елітні сорти насіння. Більшість хліборобів купують вітчизняні, але є й ті, що віддають перевагу закордонним сортам. Якість імпортного збіжжя перевіряє на кордоні Державна фітосанітарна служба.
Ми йдемо якби поетапно. Спочатку продивляємося, чи є якесь зараження. Якщо немає зараження, якби ми висаджуємо на провірку, чи немає внутрішнього зараження насіння.
Вирощене зерно аграрії постачають до елеватора на зберігання, але й там, аби здати збіжжя, необхідно пройти ще одну перевірку – уже від Держсільгоспінспекції.
Ми повинні визначити його клейковину, тобто якість зерна, класність зерна, тому що від цього залежить ціна зерна на ринку.
Інспекція видає сертифікат якості, в якому підтверджує клас зерна – продовольче чи кормове.
Десь майже сімдесят відсотків пшениці – це є продовольчих кондицій. Я впевнений, що це збережеться показник. Продовольчих кондицій сімдесят відсотків – це досить високий рівень класності.
Технології та насіння – основні складові високого врожаю. Тому вітчизняні аграрії для підвищення урожайності використовують високопродуктивне насіння і нові методи обробітку землі.
Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства Agronews крапка ю а. Пишіть нам за адресою або ж телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.
А в нашій наступній програмі ми покажемо вам підбірку кращих наших сюжетів, адже у програми «Agronews» ювілей. Нам виповнився рік. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи.